Друзі, дякую, що дивитесь цей ютуб канал. Дай Боже вам радості, натхнення і любові. Це Тарас Яремій і ПромПрокачка, де ми покращуємо людям життя, вдосконалюємо їхнє житло або робочу зону, або зону відпочинку. І це все за пару годин товарами з Пром. Ми дали клич, щоб люди стали частиною нашого проекту. До нас поступило багато звернень, і давайте одне з таких подивимося.
Привіт, Пром! Мене звати Люба. Я з Каховського району, проживаю в Києві вже шістнадцять років. Займаюся квітковим бізнесом і вже три роки, як я підприємець. Це моя квіткова крамничка, квітковий простір. Я тут займаюся майстер-класами, збираю ваші букети на замовлення, точніше, і намагаюся зробити свій бізнес більш обширним. Дуже потрібна прокачка, маленький ось такий у мене магазинчик, хочеться трошечки вашої допомоги. Пром, прокачай, будь ласка, мою крамничку.
Ну що ж, любі друзі, йдемо до Люби, допоможемо їй. Привіт, привіт, Люда.
О, привіт, привіт, Люба.
Мене звати Тарас. Дуже приємно з вами познайомитися. Значить, це ваше приміщення, та, яке треба прокачати.
Взаємно. Так, воно є.
А розкажіть, розкажіть про себе, чим ви займаєтеся.
Яке є. Ну, дивіться, я займаюся квітковим бізнесом доволі давно. Єдиний момент, коли настала війна, то зрозуміло, що у нас трошечки все пішло не по плану, так як працювалося. Ну, війна внесла всюди свої корективи, що вже зробиш, таке життя, воно бентежне.
Це назва вашого магазину, це Ула, так?
Не соромтеся. Юла.
Бо я подумав, що називалося це Урсула, Урсула фон дер Ляйн, знаєте?
Урсула. Як варіант, так, так, так.
Видно, що у них справи не пішли. Зараз ви збираєте букет комусь.
Так, звичайно, тут постійно щось таке відбувається.
Допомогти?
Да, звичайно, дивіться, там ящичок, достаньте, будь ласка, ножнички. Ой, трошечки далі, вибачте, вибачте.
О-о-о-о-о-о! Ой, вибачте, будь ласка.
Все добре. У мене тут просто маленький хаос, то вже вибачайте.
Як, як прибрати це тепер, вибачте?
Нічого, все буде добре. Так, давайте спочатку з ножниць почнемо, будь ласочка.
Ножички, да? От є.
Так, а тепер дивіться, бачите, такий зверточок біленький, доставайте його мені.
Ага, ага. Це щось кримінальне чи що, чого так замотано?
Ні, це все просто, це просто красиво.
<laughs> Ви, ну, схоже на шаурму велику.
Ну, соглашусь.
У мене слюньки потекли трошки.
Дивіться, які у нас гарні з вами.
Ага, що це є за квіток?
Прекрасно. Орнітогалом.
Арнідгалом. Це щось яке заклинання з Гаррі Поттера, так?
<laughs> Можна так сказати. Кидайте сюди, все добре. Чи зможете мені подати, там іще анемони є такі.
Анемона? Оце. оце.
Там такі, як мак, дивіться. Так вони, саме вони.
Ага, як мак.
Бачите, ви вже прекрасно розумієтесь в квітах.
Оскільки можна тримати по закону таке, як мак тут?
Ну, не знаю, поки не продаш або не вмре. <laughs> Подайте, будь ласка, мені пакування.
Е, оце, як це називається?
Я вибачаюсь.
Оце?
Оце крафтик.
Це крафт?
Так.
Ага, тримайте.
Дякую вам велике.
Дивіться, Люба, без обід. Але мені здається, що це приміщення, ну, треба прокачати. Я, я впевнений, що на промі знайдуться всі товари, ну, щоб це організувати і зробити якось зручнішим це приміщення.
Таке є. І я буду вам дуже вдячна.
А наша експертка з Пром Вероніка допоможе нам в цьому.
Домовились.
Прокачка.
Вероніка Зубко, декораторка і експертка з планування простору. Має талант бачити те, чого не бачать інші. Чому ми її запросили? Бо промпрокачка – це не просто про нові меблі та декор, це про сенс, про атмосферу, яка чіпляє. Вероніка пообіцяла зробити простір стильнішим та практичнішим. А ми їй повірили.
Привіт, Люба.
Привіт.
Привіт, Тарас.
Привіт, вітаю.
Привіт, Люба, ще раз.
Обережно, обережно.
Все добре, все добре.
Ну, розкажіть мені, що за проблема в приміщенні?
Е, дивіться, я планувала з цього приміщення, коли воно мені дісталося. Дісталось воно мені після минулих власників від салону краси. І я планувала, що я зроблю тут е, такий а-ля майстер-клас, такий простір для жінок, щоб вони могли трошки відволіктися від буденності.
Зробити букети, да?
Букети, так, в тому числі букети продавати, розсаду, тобто для балкончиків, все так далі. Але вийшло, що все на кучку і все в Армагеддоні. Так, так і є.
А майстер-класи були вже?
Да, були майстер-класи, ми вже, в принципі, проводили новорічні. Ну, ставила столи, там, дивіться, розлажувала столики.
На підлозі?
У нас тут, в принципі, вісім-десять чоловік вміщалося.
Я так розумію, що тара теж дісталася від попередніх власників.
Ну, не від попередніх, але це з, з минулих моїх проєктів, так скажемо, залишилися.
А скільки зазвичай квітів всередині варіантів?
Ну, трошечки більше, ніж зазвичай, тобто буває трошки більше, але зараз все, що залишилось, тому що більшість квітів я виношу зазвичай на вулицю. Ви бачите, що в мене тут організації пространства як такового немає простору.
Трошки візуального шуму є, да?
Є, є.
Як вона цікаво завуалювала слово «бардак».
Скажіть, будь ласка.
Я би, знаєте, думала тут, напевно, організувати трошки простір, бо не вистачає якоїсь зрозумілої, зрозумілого зонування.
Я з вами погоджусь. Я довірюсь повністю вашій експертній думці. Я думаю, що ви...
А взагалі, наскільки можна далеко?
Я, я попшикався, бо щось Вероніка так е, душнить оце. Але це, але це не вода.
Це чиста вода, все,
Не.
Це не вода.
все до...
Це не вода.
Як не вода?
Ну, мене очі зараз печуть.
Блін, антисептик.
Антисептик, да.
Я вибачаюсь.
Так, Люба, скажіть мені, наскільки ви готові до змін?
Я думаю, що ви можете кардинально тут все змінювати за власним смаком, так як бажаєте. Я положусь повністю на вашу експертну думку. Як ви вважаєте за потрібне, так, будь ласка, і робіть.
Бачила дуже класний стіл, до речі, нещодавно на промі. Тому у мене вже є декілька ідей. Думаю, за один день ми зробимо класну прокачку.
Поки Вероніка тут займається, я вам пропоную, у мене є пропозиція для вас, конкретна, дуже серйозна.
Погоджусь.
Давайте у Чорткові відкриємо е, квіткову лавку.
Давайте, давайте не тільки там.
<laughs> Ні, жартую, жартую. Давайте зі мною пройдемо. У мене є класна штука для вас, я підготував. Готові?
Я завжди готова.
Ідемо.
Пошли.
Прокачка.
Значить так, Люба, поки Вероніка займається там своїми справами у вас на локації, пропоную вам таке випробування, назву це. З цих продуктів, які я нарізав, апетитно, правда, апетитно.
Угу.
Пропоную вам сформувати гарненький букет, який можна не тільки понюхати, а ще й з'їсти. Так, полуниця. Полуниця.
Давайте, давайте.
Золоте правило, яке я бачив, коли був в Польщі на полуниці.
Угу.
Одна полуниця в рот, друга в кошик. Таке правило.
Прекрасно.
Прошу, це вам.
У нас як... Дякую.
От, ага.
М-м, смакота. А понюхайте, як пахне.
Угу.
М-м.
А ви вже таке робили колись?
<laughs> Трошки було.
Mm. Розкажіть взагалі, е, як ви бачите от розвиток свого бізнесу? Що ви хочете? Перспектива яка? Що, про що ви мрієте? Цікаво.
Ну, взагалі-то мрію про мирне небо в нашій Україні. Це саме головне.
Це раз.
Далі ми зробимо більший е, простір для майстер-класів всяких, для букетиків різних, для оформлення.
Угу.
Люди більше хочуть прекрасного зараз, то чому ні? Надо дати те, чим те, що ринок потребує, назвемо це так.
Угу. Майстер-клас, проведіть мені, що мені от з цього зробити е, букет. Я Вероніці подарую. А є якийсь такий, ну, букет, якісь такі квіти, от, е, щоб я подарував дівчині і знав, що у нас ввечері точно щось буде.
<laughs> Ну, це точно не п'ятдесят одна троянда.
А чого?
Це банально.
М, банально.
Звісно.
Блін, то що, викидати?
Візьміть чим-то таким. <laughs> Сирчик, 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 звичайно.
Це така творча професія, виходить, правда? А ви вчилися на це?
Я з... Ні, ні.
А як до цього дійшли?
<laughs> Прийшла на роботу до чоловіка.
А, це ваш чоловік займається таким, так?
Так.
Коротше, в мене не виходить нічого, ладно.
У вас все вийде. Дивіться, візьміть тільки ковбаску, от там є така плотніша трошечки. Он там, дивіться, ми ложили.
Докторська оця, оця.
Назвемо це так, да.
Угу.
От, і її розріжте на сегменти, у вас все вийде.
Як ви, Люба, уявляєте собі прокачку? Що, думаєте, зробила Вероніка?
Я думаю, що варто довіритися її професіоналізму в будь-якому випадку, тому що, ну, я в цьому трошки некомпетентна. Ну, так як я дівчинка, вона дівчинка. Я думаю, що вона мій вайб считала і зробить, як для мене, щось таке авторське, скажімо так, нестандартне, так як я це люблю, щоб все було нестандартно. Я думаю, що все буде добре. Пальчиками придавили і зав'язали. Все. Топчик. У нас з вами вийшов модний асиметричний букет.
Ну то що, ми зараз це доробимо і підемо Вероніці подаруємо.
Шикарно. Давай.
Ви кому даруєте цей букет?
<laughs> Якому? Давайте вам.
Давайте, не проти.
Сфоткала? Мені насправді дуже подобається цей букет, дуже ще раз дякую.
Я дуже рада.
Це ми подаруємо Вероніці, якщо я його по дорозі не доїм. Ну то що, йдемо, йдемо подаруємо.
То вже як буде.
Подивимося, що вона зробила з вашою локацією, з м- квітковою крамницею.
Давайте поглянемо.
Угу.
Домовились.
Ми бачимо таку трішки е, клінічну картину. Холодні тони, білі стіни, холодна підлога. Я би додала сюди трішки більше кольору для того, щоб зробити це приміщення теплішим. Тут я бачу проблему в відсутності організації простору і зонування, так званого client's way, коли людина заходить в приміщення і її очі буквально розбігаються. Вона не розуміє, що їй робити, куди бігти і на що дивитися. Ми це вирішили за рахунок однакової тари і стелажів для зберігання. Класно, що на Промі можна почитати відгуки на товари і порівняти ціни. Ми обрали лаконічні світильники для того, щоб не відволікати увагу від основного продукту крамниці – квітів. Квіткова крамничка Люби – це авторський простір, тому ми додали трошки затишку, додавши орнаментальний килим. Основний акцент квіткового – наш айкетчер – багатофункціональний стіл, на якому можна не тільки збирати букети, а й проводити майстер-клас. Ось так, друзі, за рахунок простих рішень ми досягли таких чудових результатів.
Вау, клас! Це топчик, це взагалі круто.
Як вам класно, подобається, Люба?
Да, я, я в захваті. От, ну просто це, ну, ну краще, ніж я очікувала.
Тут, напевно, треба розуватися, я так думаю.
Топчик. Все по-домашньому, по-домашньому, тут по-домашньому.
Так, давайте, це розува... розуваємося, треба ходити тут босими. Тепер так чисто.
Це ще коли до мене люди приходять, так чувствуйте себе як вдома, але не забувайте, що ви в гостях.
Вероніка, це вам. Я робив від чистого серця, але брудними руками.
Дякую, Тарасе.
<laughs> А, вибачте, будь ласка.
А це вам. А мені ще подобаються ці відерка такі, от, ну, вообще, ну, вінтажні, мабуть, більше, я би так сказала.
Крафтую, назвемо це так, так?
Блін, дякую Прому за таку можливість, це просто топ взагалі. Тут можна проводити спокійно майстер-класи, і реально люди будуть відчувати себе як вдома.
Я думаю, що це так гарно тепер, що я тут стендап можу провести.
Тут мають бути
О, то я вас чекаю. А ще прикольна от эта штучка, мені подобаються ці піноблоки. Ну, от, блін, от це ідеальне рішення, ну просто круто. Ну, це просто геніально, геніально. Я люблю таку тему.
Не прям геніально.
Ну, в мене просто от это, це моя темка така, як я кажу, все по-домашньому, тобто без вот этого пафоса аля, тому що, ну, в мене такі покупателі, ну, вони в мене люблять попроще все. Але круто. Круто, що тут іще полички ще є, прикольно.
ще регулюється по...
Ну, прикольний стіл, в принципі, для майстер-класів взагалі топ. І не тільки для майстер-класів, я вам скажу. Да.
Я дуже вдячна вам за, за ваш креатив, за ваші ідеї, за ваші фантазії. Це взагалі було круто. Ні, ну вообще, поработали отлично.
Поки дівчата там спілкуються про щось своє жіноче, дякую вам, що дивилися це відео. З вами був Тарас Яремій і Промпрокачка. Якщо вам сподобалось це відео, поставте якийсь мінімальний лайк, прокоментуйте, а ще краще задонатьте. В описі під відео є актуальний збір на дронопад. Там киньте щось пару гривень, будь ласка. Все, дякую, що дивилися.
Прокачка.